Сьогодні у випуску. Львівське сміття добралося і до Києва.
Укладені угоди між сміттєпереробним заводом в Києві і нашими перевізниками стосовно утилізації сміття.
Ремонт мосту на Городоцькій у розпалі.
Буде під 4 смуги руху. Зараз є 2 смуги руху, буде 4 смуги руху, і тротуари будуть ширші.
Національне надбання України як логотип пісенного конкурсу Європи.
Петриківка – це досить таки рослинне мистецтво. І, власне, які квіти художник зображує, такий сенс він в них і вкладає.
Підсумовуємо день. Мої вітання. У Львові облаштували пункт перевантаження сміття для подальшого його вивезення аж у Київ. Розташований він на території приватного підприємства на вулиці Городоцька, 280. Це обурило місцевих мешканців, які живуть за сотню метрів звідти. Тим часом у ратуші звітують, тарифи на вивезення відходів для львів'ян не зростуть. Ситуацію з'ясовувала Ірина Кунинець.
Сміття перевантажують із малих у великі машини. Відтак щоденно до столичного сміттєспалювального заводу звідси скеровують 10 машин об'ємом по 22 тонни кожна. Чиновники наголошують, тут сміття не затримується.
Сміття тут не затримується, його одномоментно зразу, коли сміттєвоз вивантажує, зразу сміттєнавантажувач навантажує одномоментно на більшу машину.
Київський завод погодився приймати львівське сміття впродовж літа. У столиці відходи сортують, а далі спалюють. Та йдеться лише про третину обсягу львівського сміття.
Є відповідні угоди, укладені між перевізниками сміття і власниками оцих великих автомобілів. Також укладені угоди між сміттєпереробним заводом в Києві і нашими перевізниками стосовно утилізації сміття.
Усе б нічого, то за якусь сотню метрів від місця перевантаження сміття розташовані житлові будинки. Відтак обурені таким сусідством мешканці вчора ввечері вийшли на протест та перекрили заїзд на базу машинам із сміттям.
В понеділок ввечері почули запах. Ну, шалений запах, починаючи від цього будинку, шалений запах. Потім дізналися, що це вивозять сміття. Ну, сказати вам, з якого дня, я не можу. Ну, в понеділок ми якби дізнались про це. Всі мешканці до того ставляться вкрай негативно.
Люди кажуть, вони готові терпіти максимум 2 тижні. Якщо від не надто привабливого сусідства не позбудуться, то погрожують навіть перекривати вулицю. Водночас міський голова наголошує, теперішнє місце для перевантаження тимчасове.
Не знаю, тиждень, два, три, подивимося по ситуації.
Наразі, окрім Київського сміттєспалювального заводу, львівські відходи приймають 5 сміттєзвалищ на території області. Чиновники ж переконують, навіть попри збільшення дистанції вивозу сміття, тарифи за кварплату не зростуть. Ірина Кунанець, Сергій Медведєв. Новини.
Нових осередків пожежі на території Грибовицького сміттєзвалища не зафіксовано. Про це повідомили обласні ДСНСники. Пошуки зниклого еколога тривають. Для цього залучали два екскаватори та чотири рятівники. Обстановка контрольована. Підрозділи ДСНС України у Львівській області перебувають у черговому режимі. Проводиться спостереження за пожежною обстановкою схилу сміттєзвалища. Пошук комунальника, можливо, доведеться продовжити в озерах з інфільтратами. Про це повідомив речник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Віталій Туровцев. А ось апеляційний суд відхилив прохання замінити запобіжний захід утримання під вартою на домашній арешт. Йдеться про справу водія маршрутного таксі, який ще 10 червня на пішохідному переході збив п'ятирічну дівчинку. Наступного дня суд виніс міру запобіжного заходу тримання під вартою. Та захист підозрюваного вимагав звільнити водія, бо ж на час слідства залишити його у слідчому ізоляторі немає потреби. Втікати, запевняє підозрюваний, нікуди не збирається і переконує, допомагатиме слідству. Під час розгляду апеляції чоловік визнав свою провину і вибачився перед батьками дівчинки. Однак батько загиблої дитини наполягав залишити підозрюваного у СІЗО, адже той може вплинути на слідство. Сторона потерпілих наполягає на тому, що наїзд на дитину трапився через недбальство водія. Очевидці кажуть, що начебто він в той час говорив по мобільному. Водій це заперечує, та це з'ясовує слідство, яке ще триває. Опісля суд виніс рішення залишити чоловіка на час розслідування у СІЗО.
Те, що
Запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення застави залишити без змін, а апеляційну скаргу захисника підозрюваного Козака Володимира Миколайовича, адвоката Крупчака Гната Іванівна без задоволення. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення.
Я просто не розумію сенсу тої їхньої апеляції. Просто якби зараз його відпустили, їхня тактика би різко змінилася, я думаю. Він би завтра вже визнав себе невинним, і що і я, і хата не моя.
Львівщині європейський бізнес. В Буську більше року активно розвивається агропідприємство з голландськими інвестиціями. Вирощують біля 10 видів салату, врожаї збирають цілорічно. Бізнесмени зізнаються, могли б працювати вже шостий рік, однак, аби створити в Україні підприємство із закордонним капіталом, існують проблеми із документаціями. Матеріал про це готуємо до ефіру, повернемось до нього дещо пізніше. На Львівщині ремонтують автодороги на кількох ділянках, як інформує обласна служба автомобільних доріг. Зокрема, через це на магістралі Броди-Червоноград внесли зміни в організацію дорожнього руху. А саме з 21 до 25 червня рух транспорту на цій трасі від перехрестя з автодорогою Рівне-Млинів Берестечко-Буськ-Перемишляни до примикання з дорогою Руденко-Костин буде неможливим. Об'їзд через село Лопатин, Кустин-Руденко.
Окрім цього, напередодні розпочали готувати до поточного ремонту автодорогу Львів-Сухоріччя. На виїзді зі Львова біля села Лисиничі лагодять 2 кілометри. Коштує таке 7 мільйонів гривень. Ці роботи завершать 5-6 липня. Також готують до влаштування асфальтобетонного покриття на дорозі Старе село Коцурів-Затемне. Тут відновлять основу, укріплять узбіччя та прокладуть асфальтобетон. Цей ремонт планують завершити 18 липня. І далі про пам'ятник бійцю, День скорботи та новини спорту. Залишайтеся з нами. Напередодні в районі проведення АТО жоден український військовий не загинув та не був поранений. Проте терористи випустили за добу 130 снарядів із мінометів та на позиції захисників села Троїцьке на Донеччині. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Крім того, незаконні збройні формування застосовували в Авдіївській промзоні важкі гармати, гранатомети та кулемети. Під мінометним вогнем противника опинилася й шахта Путилівська. Також пізно ввечері на позиції українських військ поблизу Миколаївки другої, що на північ від окупованої Горлівки, бойовики випустили понад 20 артилерійських снарядів калібром 122 мм. А ось на Самбірщині, на Львівщині, вшанували пам'ять новітнього героя України. Там освячували пам'ятник воїну усім селом. Докладніше далі.
Минуло вже більше року, а мама Івана Попіля, пані Марія, щодня приходить на могилу сина. Жінка розповідає, в те, що її Іванка більше немає, повірити не може й досі. Йому був лише 21 рік, коли він трагічно загинув.
Я просила дитину, повертайся, бо я не можу без тебе. Не їдь більше. Він казав: мама, якщо кожна мама так скаже, як ви, хто там буде?
Старший солдат окремої галицької бригади Національної гвардії України Іван Попіль загинув на Луганщині неподалік Попасної. Автомобіль, яким возили допомогу українським бійцям на передовій, підірвався на ворожому фугасі.
Можливо, ніколи не висохнуть очі від сліз за тобою. Але пам'ятай, тебе шанують і пам'ятають.
Бойові побратими Івана розповідають, хлопець був справжнім патріотом України. Саме тому з приходом ворога на наші східні кордони не залишив армію та пішов служити за контрактом.
Позитивний був солдат, постійно допомагав в ротній праці, ну, маю на увазі, що так, що по господарських роботах, що в таких научних роботах. Відважний, сміливий, все, ну, суперовий був пацан.
Він не любив хвалитись тим, що на сході. Він все тримав в таємниці, казав, тут нема чим хвалитись, це війна.
Він повинен був іти іншим шляхом у життя і бути героєм в науці. Я бачила в ньому талант вченого.
Підтримувати рідних загиблих бійців та допомагати нашим військовим на сході – саме так ми повинні вшанувати пам'ять своїх новітніх героїв, переконаний народний депутат Ярослав Дубневич.
Дуже важливо пам'ятати не тільки про героїв і в пам'яті передавати і внукам, і правнукам, а також пам'ятати про їхні сім'ї, про матерів, жінок, про дітей, тому що вони виконали найвищу місію. Вони пішли На війну, на фронт і віддали своє життя за усіх нас.
За 2 роки війни на сході України громада Воютичів втратила двох своїх земляків. Поряд з Іваном Попелем похований Ігор Добровольський, який загинув на Луганщині у 2014 році.
22 червня 41-го гітлерівська Німеччина напала на Радянський Союз. Так розпочалася війна між двома тоталітарними імперіями. На згадку про жертв цих кривавих подій сьогодні відзначають День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Десятки мільйонів людей різних національностей були розстріляні, заморені голодом чи знищені у концтаборах. Україна не тільки серед колишніх радянських республік, а й з усіх країн світу зазнала найбільших втрат за роки Другої світової війни. На руїни перетворилося 714 міст і селищ міського типу, понад 28 тисяч сіл, 10 мільйонів людей залишилися без житла. Окрім того, у Другій світовій війні українці понесли людські втрати більше, ніж Велика Британія, Канада, США та Франція разом узяті. Загальні втрати України в цій війні оцінюються у 8-10 мільйонів життів, як серед військових, так і серед цивільного населення. У Львові тривають роботи із ремонту шляхопроводу на вулиці Городоцькій, 166. Відновлювати аварійний міст розпочали на початку цього місяця. Чиновники визнають, міст потребував ремонту більше ніж 10 років, однак коштів не вистачало. Цьогоріч із міського бюджету виділили трохи більше 26 мільйонів гривень на ремонт шляхопроводу. Оновлений міст матиме 4 смуги руху, відкрити його для проїзду обіцяють вже 15 жовтня. Нагадаю, міст на Городоцькій, 166 побудований 1962 року. Його довжина майже 42 метри.
Проводяться роботи по розбиранню старих конструкцій моста, які в процесі розбирання видно, які вже відслужили свій вік, які потрібно замінити. Економляться кошти за рахунок нове будівництво, ну, приблизно десь би коштувало 70-80 мільйонів. Це явна економія для міста є.
Він буде під 4 смуги руху. Зараз є дві смуги руху, буде 4 смуги руху, і тротуари будуть ширші, щоб був нормальний 1,5 метра тротуар якраз для тої кількості пішоходів, які будуть тут проходити. Так. Тобто він буде відповідати вимогам до проєктування нових мостів.
Бездоріжжя, а не зупинка. На вулиці Пасічній навпроти 6-ї комунальної поліклініки. Зупинка громадського транспорту зовсім на неї не схожа, говорять місцеві. Тротуару немає, пішохідний хідник увесь в ямах. Батькам з дитячими візками не проїхати, ще й літнім людям така дорога завдає клопоту. Чи відремонтують тротуар на вулиці Пасічній, Оля Тимоляк дізнавалась.
Цей тротуар мали відремонтувати ще до Євро-2012. У Франції сьогодні відбувається Євро-2016, однак тротуар на вулиці Пасічній і не починали відновлювати. Марія Іванівна живе у будинку на вулиці Пасічній вже півстоліття. Розповідає, колись зупинка громадського транспорту була у цілком належному стані.
Колись було, ясна річ, то був тротуар, а зараз є, ну, для мене то навіть проблема вийти з маршрутки нормально і стати.
Місцеві мешканці в один голос твердять, тротуар на зупинці потрібно ремонтувати.
Хотілося б, звичайно, щоб краще були. Ну, особливо дітям з колясками дуже незручно.
Треба зробити по-любому. Тут є незакінчена дорога. По-любому не зроблено, як має бути. Зробили дорожнє покриття, а тут нічого не зробили.
Лише коли погода півбіди, а коли йдуть дощі, неможливо сісти навіть на маршрутку. І взагалі неможливо тут по вулиці ні пройти, ні пройти. Тобто можна поламати ноги, повірте мені.
У районній адміністрації розповідають, дорожні покриття, як і тротуари на вулиці Пасічній, повинні були відремонтувати за кошти держбюджету до початку Євро-2012. Дорогу зробили, тротуари – ні. Частину хідників відремонтували за кошти місцевого бюджету уже після футбольного чемпіонату, а відтинок від вулиці Таджицької до Китайської ремонтуватимуть цьогоріч. Із місцевого бюджету вже виділили трохи більше 3 мільйонів гривень на відновлення тротуарів та будівництво велодоріжки.
Роботи є заплановані об'єми робіт від вулиці Таджицької до 71-го будинку по непарній стороні і від 42-го будинку по 84-й по парній стороні вулиці Пасічної. Тобто ті тротуари будуть зроблені цього року разом із велосипедною доріжкою.
Посадовці обіцяють, в кінці липня на цій ділянці вулиці почнуть ремонтні роботи, аби вже через 2-3 місяці пішохідна зона на вулиці Пасічній була в належному стані. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
Скупатися ніде. Водойми, які є в місті, непридатні для купання. Причина – недотримання встановлених норм. Кожна водойма має мати паспорт. Туди вносять показники хімічного та бактеріологічного складу води, наявність рятувальної служби, вбиралень та місць для переодягання. Зараз, за словами посадовців міського управління екології, у львівських озерах немає перевищень шкідливих речовин у воді, однак біля водойм також немає рятувальних постів та благоустрою для відпочинку.
Місця, яке би мало паспорт як об'єкт масового відпочинку, водний об'єкт такого поки що немає. В зв'язку з тих причин, що не тільки якість води, але і наявність рятувальної служби, вбиралень і переодягалень, які обов'язкові є для того, щоб це було безпечне місце відпочинку. Є на території міста Винник вже влаштоване озеро, яке має на сьогодні вже отримало паспорт, і відповідно мешканці можуть там відпочити. Окрім цього, розглядається питання щодо завершення реконструкції на території Брюхович двох водойм.
І повертаємося до анонсованого матеріалу про голландські інвестиції на Львівщині. Ірина Качмарик розповість більше.
Оля працює на фірмі агрономом. Пожовклі листя із дозрілого салату викидає, а найкраще суцвіття фасує у спеціальні пакети. У такому вигляді салат потрапляє на продаж.
Контролюємо від самого посіву, від вибору насіння і до самого збору врожаю, сортування, пакування і доставки відповідно до покупців.
Розпочинається виробництво із розсади, яку садять в землю і в спеціальні отвори із пінопласту. Росте городина весь час на воді. Зернинка розсади стає пучком в середньому за 45 днів.
Ця технологія дозволяє максимально знизити кількість води, яку ми використовуємо, знизити затрати на вирощування салату і вирощувати з максимальною ефективністю з невеликої площі. З цієї теплиці, з 3,5 тисяч квадратних метрів, протягом року ми можемо збирати до 1 мільйона головок салату. Якщо би це був салат в ґрунті, навіть в теплиці, відповідно, ця ефективність була б нижча, потрібно було б будувати більшу теплицю і нести більше затрати на енергоносії.
Такий спосіб виробництва на Львівщині започаткували голландці. Іноземці зізнаються, на початках було важко, а зараз співпрацюють із десятками львівських супермаркетів та мають своїх дистриб'юторів.
Сільське господарство не розвивається в одних країнах локально, а виходить на міжнародний рівень, і тепличні господарства починають більше розвиватися як в Великобританії, так і в Німеччині, виходять за межі Нідерландів.
Аграрне підприємство, яке має іноземні інвестиції, розташоване в Буську. Загалом такого бізнесу із закордонним капіталовкладенням в області більше сотні підприємств.
Я сьогодні взяв разом із собою керівників дозвільних структур МНС, інспекції Держбудконтролю, щоб вони, будучи тут на місці, зрозуміли, що наступні дозволи, наступні погодження треба видавати надзвичайно швидко. А з іншого боку, для мене дуже важливо, щоб іноземці бачили, що вкладати гроші в Україну вигідно.
Наразі підприємство працює тільки на українському ринку, закордонний експорт у планах. Ірина Качмарик, Назар Петуляк. Новини.
У Львові вперше відбудеться конкурс на оренду місць для продажу кавунів. Таке рішення прийняв виконавчий комітет Львівської міськради. Всі підприємці, які мають бажання продавати у Львові баштанні культури, до 25 червня повинні надіслати свої пропозиції з зазначенням місця продажу та ціни оренди до Львівської міськради. Початкова ціна оренди квадратного метра – 200 гривень. Також за рішенням міського виконкому продавати баштанні можна виключно зі контейнерів сіток. Самовільно встановлені контейнери із баштанними будуть демонтовувати.
Кожного року ми якби намагалися впорядкувати цю торгівлю, визначали місця, але однак підприємці нічого не платили за ці місця. Цього року було прийнято рішення в тестовому режимі, в порядку експерименту попробувати провести конкурс.
Євробачення 2017 проведуть в Україні, це відомо. А допоки організатори визначаються з технічними моментами, львівський студент допомагає оргкомітету. Художник, який нині навчається у нашому місті, придумав і втілив унікальний логотип Євробачення 2017. Покаже і розкаже Ольга Матейчик.
Ігор – художник, нині навчається у Львівській академії мистецтв та сам уродженець села Петриківка, що на Дніпропетровщині. Хлопець вважає, що його місія – рекламувати візитівку свого рідного краю – Петриківський розпис, про техніку та взори якого знає чимало.
Петриківка – це досить таки рослинне мистецтво. І, власне, які квіти художник зображує, такий сенс він в них і вкладає. Наприклад, маки – символ кохання, калина – символ України. А кольористика от в Петриківці, вона от надзвичайно така яскрава, дуже позитивна.
Хлопець певен, такий орнамент гідний стати логотипом наступного Євробачення, яке відбудеться в Україні. Тому й розробив кілька зразків і свій варіант вже надіслав до організаторів. Він вважає, що Петриківкою можна оздоблювати абсолютно все – від смартфонів до інтер'єру.
Так само, як там 100 років тому прикрашали наші прабабусі там посуд петриківським розписом, так само можна сьогодні прикрасити наші гаджети, автомобілі, CD-диски, одяг, футболки. Тобто це все лягає в наш сучасний контекст, тому що Петриківка – це дуже графічне мистецтво.
Наочно показує, як Петриківка може стати окрасою одягу й пані Елла. Давню сукню жінка оздобила саме таким візерунком. Мисткиня за професією психолог і певна, малювання – це своєрідна арт-терапія, а для дітей малювання пальцями – це ще й розвиток мислення та мови. Тому й практикує у Львові курси петриківського розпису.
Малювання пальчиками – це дуже, дуже ефективна психотерапія. Дуже багато дітей, які починають малювати пальчиками, вони починають краще говорити, краще розвиватися, бо це є дрібна моторика. Дрібна моторика розвиває мислення і творчу півкулю.
Жінка теж має коріння із Петриківки. Щоразу їздить на малу батьківщину, аби навчитися чогось нового від старожилів. Ідею із логотипом для Євробачення цілком підтримує. Європа та й увесь світ мусять дізнатися про унікальне мистецтво українців. Тим паче, що 3 роки тому петриківський розпис було включено до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. І це поки єдина форма українського надбання, що потрапила до цього реєстру. Незалежно від того, що скаже оргкомітет Євробачення, Ігор вже складає бізнес-план, як популяризувати Петриківку серед українців. А влада Дніпропетровщини вже пообіцяла зробити логотип регіону у петриківському стилі. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
Священна реліквія у Львові. В суботу в храмі Різдва Пресвятої Богородиці, що на Сихові, виставлять мощі святого Папи Івана Павла II. Про це повідомляє прес-служба Львівської міськради. Святиню привезуть з Кракова з благословення кардинала Станіслава Дзівіша, багатолітнього особистого секретаря папи Івана Павла II, і виставлять для почитання під час вечірньої. Наступного дня, в неділю об 11-й, в цьому ж храмі молитимуться архієрейську, яку очолить владика Венедикт. У межах святкування на площі перед храмом покажуть фільми, присвячені святому папі та його візиту до України. Також передбачено розважальну програму для дітей. І на цьому у мене все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv, а далі дивіться новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. Затишного вам вечора і всіх гараздів.
З вами новини спорту. Добрий вечір. Найсильніші лучники України у Львові. У нашому місті стартували традиційні відкриті всеукраїнські змагання зі стрільби з лука «Кубок пам'яті заслуженого тренера України Богдана Кокота». Цьогоріч турнір ще й приурочений до 30-річчя з дня заснування СДЮШОР «Електрон». Деталі від Марії Шпири.
Вже 14 років поспіль у спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву «Електрон» вшановують пам'ять видатного організатора розвитку стрільби з лука на Львівщині Богдана Кокота.
Присвячені 30-річчю школи та заслуженому тренеру Богдану Зіновичу Кокоту, царство йому небес. Создали цю школу 30 років тому назад. Ну, з цієї школи вийшло багато чемпіонів і світу, і юніорських, і дорослих, і призери Олімпійських ігор.
У цьогорічних змаганнях бере участь 185 найкращих робінгудів України, що представляють збірні команди 10 областей. Не зміг приїхати на турнір лише володар ліцензії на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро Віктор Рубан. Окрім наших спортсменів, позмагались на турнірі лучники з Республіки Польща та Азербайджану.
Ще одне змагання, які на чемпіонат дасть можливість на чемпіонаті України показати дуже гарний результат.
Дуже сильний склад учасників з національної збірної 99% є, нема лише Віктора Рубана, який вернувся з Анталії, тому вся збірна присутня.
Для Маркіяна Івашка та Юрія Гавелка Кубок пам'яті заслуженого тренера України Богдана Кокота – це підготовка до чемпіонату України.
Підготовчі до чемпіонату України, відбіркові, проглядові, їх так можна назвати. Це традиційний турнір, і він проходить вже більше 10 років, і я стараюсь завжди в ньому приймати участь. Працюю над поставленими з тренером моїм завданнями і над ними працюю, щоб вдалося все те, що я собі запланував іменно в технічній частині.
Це рейтингові змагання.
Включені в рейтинг український, всеукраїнський. Таке представництво досить хороше. Є спортсмени, навіть деякі, які зараз приїхали, тільки приїхали з Кубку світу, які відбиралися, власне, пробували здобути ліцензії на Олімпійські ігри.
Змагання є важливими, адже їх включили в систему рейтингової оцінки виступів спортсменів для формування списків членів збірної України на 2017 рік.
Медалі від юних шахістів. У Одесі завершився чемпіонат України серед юнаків та дівчат віком до 8 років. Із львівських шахістів двоє дітей повернулись додому із медалями. Дарина Грига із Городка посіла третє місце із класичної гри та четверте у швидких шахах. А у Володимира Єлізарова за вдалий виступ у швидких шахах бронзова медаль. Гонки серед ветеранів. У неділю розпочнеться перший етап Кубка України зі спідвею серед ветеранів. Участь у змаганнях візьмуть спортсмени із Рівненської, Полтавської, Миколаївської, Львівської та Волинської областей. Початок заїздів о 17:30 на мототреку «Гірник», що в Червонограді. І на цьому у мене вся інформація. Приємного вам вечора. Бережіть своїх близьких та до завтра.